Коли ви оглядаєте пацієнта, ви вже бачите, ці порушення якось проявляються. Чи вам привели і сказали, от він психічно хворий, а ви не бачите
На жаль, на сучасному етапі розвитку дисципліни психіатрії основні методи діагностики – це поговорити з пацієнтом, поговорити з рідними, які цього пацієнта певний час спостерігають і бачили його в різних станах, і динамічне спостереження, тобто на протязі певного часу.
на госпіталізації?
Госпіталізація чи в домашніх умовах родичі знову ж спостерігають. Додатковими методами обстеження є підключення психолога, психологічне тестування, ну і спроба, вибачте, сказати так, щось знайти, обстежуючи мозок цими нейровізуалізаційними методами МРТ, комп'ютерна томографія, електроенцефалографія.
Але іноді родичам треба спекатися людини і зробити його психічно хворим.
От
А вам треба не помилитись.
тому, да, бувають випадки такі, на жаль, тому тут оце, як я кажу, поведінка пацієнта під час обстеження, я не кажу хворого, а пацієнта, і динамічне спостереження в умовах стаціонару. Коли ми бачимо все, і коли психологічне тестування, і психолог також не знаходить нічого, ми тоді можемо з більшою впевненістю сказати, що людина звичайна. І того, і тут вступає в силу вже юридичний нюанс права людини.
Але от нейробіологи стверджують, що спочатку мозок приймає рішення, а тоді людина виконує волю мозку. Спочатку там ми ж виконуємо всі дії з команди мозку.
Безумовно, а це одне другому не суперечить, а підтверджує те, що всім нашим організмом, що серцем, що легенями, що шлунково-кишковим трактом, що поведінкою керує мозок.
Так? Ні-ні, так. Колись трактували, що людина щось і там якісь процеси відбулися, і мозок отримав сигнал до дії. Виходить навпаки, людина отримує, фізіологія отримує сигнал до дії.
А буває просто внаслідок якихось подій життєвих, чи інфекцій якихось, чи що, мозок дає збій і, відповідно, починає проявлятися це вже в поведінці пацієнтів. Так що всім керує мозок.
Тільки як він скерує, в залежності від впливів.
Значить, Чикатила мозок спонукав до вбивства,
Да, в нього специфічний. На мою точку зору, був специфічний мозок. Це вже мозок так працював. Так само, як останнім часом даже був прийнятий уніфікований протокол по патологічній ігроманії. Людині багаторазово кажуть, ну не виграєш ти, ну програєш. І він програє, і наступає на ті самі граблі, і знову.
а мозок все одно його штовхає.
А мозок все одно його стимулює. Давай, давай, давай. І він отримує від того задоволення. Від того, що грає, програє, потім страждає, мучиться, тому що борги, кредитори, все, рідні дошкуляють, все. Але він знов, це в широкому такому узагальнюючому терміні, це залежності, різні види залежностей. Так само, як і наркоманія, алкоголізм.
Гаразд, розгляньмо таку ситуацію. Зараз мороз на вулиці, так? Треба десь вибігти на вулицю, а що там вдягатися, там не вдягнувся, налегко вибіг на вулицю. З одного боку мозок ну, каже, не вдягайся, тому що ну, це ж зараз на хвилину туди і назад нашого це все. З іншого боку, мозок каже, ну ти ж застудишся. Як дві команди мозок дає?
От для цього ні. Для цього є і так, як ми з вами говорили, кора головного мозку, свідомість, досвід минулий, який все це аналізує і підказує людині, як поступити.
От, а як ці процеси взаємодіють в голові, в мозку?
Для того є і кора, яка керує всіми нижче розміщеними структурами мозку і контролює частково їх.
Але ж кора каже, не вдягайся, і кора каже, застудишся, вдягнися.
Ні, кора не може казати «не вдягайся». Кора має досвід.
Ага.
Досвід. Це можуть підкоркові структури там.
А чому тоді підкоркові структури можуть перемогти здоровий глузд, який дає кора?
Це. От в цьому і йдуть розбалансування певних структур мозку, які продовжують вивчатися, і теорій є багато, а загально прийнятої поки що немає як такої.